Максим.
Щось не шарю, як просто.
Ні, ми все виграли. Якраз без тебе все виграли.
Ти зі мною теж.
Так, коротше. Їдемо до бази.
Коротше, ми тут можемо...
Я попробую їх підсвітити, вони не, не аж такі швидкі.
Я не знаю, бабаху я не пробиваю їх вперед, ні на сто тридцять.
Ні, ББшкою ні, тут вже заряджайте фугаси.
Добре, заряджаю вас.
Але чесно, могли б зарядити голдові ці ББшки. Назар, в тебе є?
Що, то я, я маю готові, да, я на готовий граю.
А скільки там пробиття?
Я кажу, сто тридцять. сто тридцять.
сто, сто три?
сто тридцять шість. сто тридцять шість.
Ні, то не треба.
Куди їдемо?
Їдемо на базу, на базу. Максим, включайся.
Куда, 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 на базу?
І на базу їдемо, на базу.
Понял, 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 понял.
Що я
Так вони всі виграли
Бляха,
зараз тут посвічу,
на їдеш.
Wi-Fi не ловить.
подивлюсь поки що.
Трьох може. Може чотири.
У них тут альфа, звісно, здається, сто шістдесят чи що, так що.
А вони сліпі, ні? То, то ж всі ці С С С Р сліпі.
Ну да, але то можна прокачати ніби. Якщо вони скілові, то напевно будуть бачити. Але фіг знає.
Так.
Все, буду тут світити.
Точно.
Далеко я трохи від'їжджаю, але можна втекти.
Що там тебе стукає, Назік?
А, картоплю роблять. А хто ти зараз не?
Ага, я понял.
А, вони всі тут.
Ноль.
Е, Сяде
Їдьте сюди.
У, це взагалі елітка.
уматую звідти сяде.
Красавчики, вони їдуть вниз.
Вони... А, вони дебіли, вони йдуть брати базу, можна їх зараз тупо забрати.
Все, давайте, під'їжджайте сюди. Мені треба допомога.
А, а ти їх засвітив вже чи що?
Я двох засвітив.
Так.
Де, на базі?
Так, але чуєте, отут, їдьте отак сюди.
Думаю, нам поїхати, щоб
Не їдьте так, як я зараз до вас їду.
А чо?
Треба трошки далі їхати, бо вони, типа, зацілять зараз то місце.
Добре, будь ласка. Ну.
нам би добре би було, бо ми їх об'їхали з трьох сторін, як завжди ми привикли на ці, на ці карти.
Та да.
У нас два тоді
А ні, не
Це звідки
євро.
такі вони вже й тупі, вони не поїхали на захват.
не чекаю. Думаєш, я їх просвічу?
Так, все. Піджимайтесь, коротше, сюди.
Ой, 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 що мені не кажеш, що я десь там їду по горбах?
Я... Ну, та ти дивись на екран.
Ось зараз на екран, та хоч коли дійде.
<laughs> Та чекай, я просто вони там пишуть, я можу дивитися.
Все, їдьте вперед, коротше.
О, о, є, є, а,
І двоє.
Двоє.
а, олені роблять то, що нам надо.
Ізі.
Двоє. Так. Чуєте, пацани, давайте виїжджайте знизу, напевно.
Нас викликають собі.
Все, і зараз тут ще покажу.
А де третій? Їх двоє, чи де третій?
А третій, третій десь ззаді стоїть, вірно.
Ну або навпаки об'їжджає нас.
А він, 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 не, він не швидкий, він особо не їде.
От вниз зразу, вниз і по горбах так, щоб вас не побачили з бази.
Мене залагало, не атакуйте, не атакуйте, дайте золото.
Вот, вот, вот де ще один, чуєте? Бляха, Сірий, ти його забереш, ми його не витягнемо тупо.
Ні, я не заберу. Спускайтеся вниз так, щоб вас, він вас не попадав.
Назік, да, вниз, Назік, з'їдь з горба, Назік, з'їдь з горба.
Ой, це срака.
Все, з'їжджайте вниз.
Ну я б не цей.
Вони зараз на вас поїдуть, напевно.
Да, вони на вас поїхали. Все, приймайте їх.
Сам, Макс, під'їжджай.
Назік, давай.
Під'їжджай, давай.
Зараз. Ні, не... Да.
Не їдуть? Не їдуть, стоять, добре.
Серий, плюха, Назік, плюха.
Обережно, красавчик.
вісімдесят. Давай, Макс, ти тобі скільки?
Чуєте, пацани, зараз я під'їжджаю.
Ще чотири секунди.
Давай, вони мають стріляти.
Чуєте, виїжджайте на них.
У мене ще вісім секунд.
Серий, ні, Серий, не виїжджай, не виїжджай. Їдь за тим, що на горбі, Серий, їдь за тим на горбі, забий.
Так, ти що робі.
Заберу цього.
На, Назік, забирай. На.
Все, він спускається вниз до мене.
Все, добре, easy. Пацани, в першому списку так винесли, як дурних. Блін, що таке?
Все, пацани, цільтесь, все, він, <laughs> він спустився. Давайте. Максим ззаді. Назар ззаді.
Не, я знову... Що таке? Що з цим інтернетом твориться тут?
Да, нам тобі не треба вже. Красава.
Мене винесли чи що?
Так, винесли.
Ні. Назік, просто, ти просто їздиш по колу.
Все.
А, а, я.
Нічого тут, блін, у нас п'ятсот п'ятдесят, шістсот дев'яносто.
Нормально.
А рідне проти грини.
Ой.
Ви шукаєте чи ні?
Перший нормальний. Другий фігня.
Оце сто десять. Я так всі в бою, блін.
Третій теж фігня.
Погнали сидять.